шістнадцять ветеранів з Рівненщини отримали сертифікати на придбання житла. Серед них Олександр Крупко. Чоловік понад півроку збирав необхідні документи і тепер може розпочати пошук квартири, про яку мріяв, з урахуванням власних потреб.
Хочеться в сучасному ремонті, все ж. Ми живемо ж не стараємося до найкращого, а не до гіршого. Звісно, до хороших умов. Більш пристосований вже, ну, як би, до моїх потреб також, щоб було зручно. Щось будемо підбирати.
Олександр захищав Україну з січня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Під час контрнаступу отримав поранення.
Потім лікарні, протезування, лікарня, протезування на даний час. На даний час теж робив реампутацію, ну, ще поки лікуємося.
Незалежно від того, чи військовослужбовець продовжує службу, чи вже звільнений, пріоритет у програмі надається ветеранам з інвалідністю першої або другої групи, тим, хто має статус учасника бойових дій, а також перебуває на квартирному обліку.
Також ми вже почали працювати по програмі ваучерів на придбання житла для тих ветеранів, які є В П О, внутрішньо переміщеними особами, перемістились до нас з тимчасово окупованих територій, то в цьому випадку, навіть якщо в них і є житло, але воно залишилось на тимчасово окупованій території, вони також тепер зможуть отримувати ваучери і також купувати собі житло і підпадають під дію програми.
Віталій Верес також отримав кошти на придбання оселі. Наголошує, що сертифікат – це не лише про квадратні метри, а насамперед про повагу держави до людей, які віддали частину себе за незалежність України. Віталій тримав оборону Бахмута. Після тяжкого поранення втратив зір.
Дійсно, це дуже класно і хороша можливість мати свій теплий куточок, і це дійсно це дуже важливо. І для багатьох, я от про це вже говорив на початку, це розуміння того, що ми потрібні цій державі, хоча вже не можемо тримати зброю в руках.
Забезпечення ветеранів житлом – один із ключових напрямів соціальної адаптації захисників після повернення з війни, зазначив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Під час зустрічі також обговорили проблемні питання, які нині турбують ветеранів, зокрема доступ до медичних послуг, комунікацію у громадах та складнощі з пошуком роботи.
Щоразу кажу одну просту фразу, що без ветерана ми ветеранську політику не побудуємо. Я не, не завжди знаю точно, що потрібно ветерану а в якраз в тій чи іншій громаді, тому хотілося б почути від вас зворотній зв'язок з тими проблемами, з якими ми стикаємось, з якими ви стикаєтесь, для того, щоб ми Зрозуміло, як правильно побудувати ці речі від медичних закладів до простих державних програм.
Реалізація житлових програм відбувається в межах державних механізмів компенсації, спрямованих на забезпечення військовослужбовців житлом та посилення їх соціальних гарантій. За весь період дії проєкту на Рівненщині власне житло змогли придбати сто шістдесят сім ветеранів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.